Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо, звичайно. Вітаю вас, малята! Знаю, знаю, що ви дуже-дуже любите літо. А чому ви його любите? Як його не любити? Адже літо чудова пора. Влітку безліч цікавих справ та ідей для відпочинку. Можна збирати ягоди, купатися в водоймах, гратися у рухливі ігри, ловити рибу, кататись на велосипедах, самокатах та роликах. А чи знаєте ви, як безпечно для здоров'я та життя провести літо? Природа влітку дуже красива та різноманітна. З'являється безліч рослин та плодів, але не усі рослини корисні, деякі можуть бути небезпечними. Слід пам'ятати, не варто чіпати та куштувати на смак незнайомі рослини, гриби та ягоди, оскільки вони можуть бути отруйними або спричинити опік. Влітку комахи, плазуни та тварини ведуть дуже активний спосіб життя. Деякі комахи та плазуни можуть боляче вжалити або вкусити. Укуси змій та павуків можуть бути смертельними, оскільки їх слина може містити отруту. Слід пам'ятати. При зустрічі з комахами чи плазунами не можна торкатися їх руками чи ногами, не слід робити різких рухів, не можна втікати, зберігай спокій, повільно відійди від них якомога далі. У разі укусу обов'язково зверніться до дорослих по допомогу. Не варто дражнити та ображати тварин, вони можуть вкусити та подряпати. Укуси тварин можуть бути небезпечними для життя. У разі укусу обов'язково зверніться до дорослих по допомогу. Якщо тварина безхатня чи дика, обов'язково слід звернутися до лікарні. Довге перебування на сонці може спричинити сонячний або тепловий удар. При сонячному ударі виникають млявість, нудота, головний біль, втрата свідомості. Якщо так сталося, треба випити води, перейти в прохолодне місце, умитися, протерти руки і ноги прохолодною водою і попросити допомоги в дорослих. Щоб уникнути теплового удару, треба пити більше води, вдягати панамку, для відпочинку та ігор обирати місця, де є тінь. Для ігор слід обирати безпечні та спеціально облаштовані місця, дитячі майданчики, парки, сквери. Уникайте старих занедбаних будівель, недобудов, підвалів, гаражів. В таких місцях можна отримати травму або зіткнутися з недоброзичливими людьми. Для безпечного відпочинку біля водойм варто пам'ятати декілька правил. Заходити до води можна тільки з дорослими та з їх дозволу. Перш ніж зайти до води, вдягни захисні надувні елементи. Твої ігри з водою не повинні заважати та лякати інших дітей у воді. Будь чемним та обережним під час ігор з водою. Вода, як і будь-яка стихія, непередбачувана та може бути небезпечною.
Щоб уникнути небезпеки на водоймі, на морі, в річці, в ставку, слід пам'ятати. Не можна стрибати у водойму, не вивчивши її дно. Там можуть бути різні небезпечні предмети. Не можна купатися в грозу. Не можна плавати там, де їде водний транспорт. Не можна стрибати з лодки, вона може перевернутися. Запливати за буйки на надувних плаваючих засобах дуже небезпечно. Проколювати надувні круги дуже небезпечно. Такого робити не можна. Перехилятися на одну сторону човна не можна, човен може перекинутися. Тож, якщо ви будете дотримуватись правил безпеки, це вбереже ваше життя. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі, сяйвом сонця все залито, нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літочку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Тож, малята, бажаю вам щасливого, безпечного літа. Якщо ви будете дотримуватись правил безпеки, то літо буде вам радісним. А сьогодні з вами прощаюсь. До побачення!